Вітаємо, друзі! Це «Добрий ранок» на Аверсі. Отак от від е, історичних моментів, від лозоплетіння переходимо вже не до не менш мистецьких розмов. Е, переходимо до розмови з ще однією учасницею нашого пісенного конкурсу «Співай за мрію». Отже, зустрічайте в студії Дарина Середа і її мама Юлія Середа.
Доброго ранку.
Здається, назвав правильно всіх.
Правильно.
Так?
Всіх правильно, <laughs> не дивлячись на те, що сьогодні понеділок, то нас завітала Даринка Середа.
Добрий ранок.
Отож, скажи, Даринка, чому ти вирішила брати участь у нашому конкурсі?
Я подивилася прямий ефір по телевізору на Аверсі, і мені сподобався цей конкурс. Я запитала вчительки, і ми разом вирішили поїхати. Чому б не спробувати?
Угу.
Угу. Тобто ініціатором була ти.
Ну, можна і так сказати.
Угу.
А де ти навчаєшся, в якій школі?
Е, Я навчаюся в опорному навчальному закладі Люблинецькій загальноосвітній школі перших третіх ступенів.
Угу. Це четвертий клас, так?
Боже, як, як складно все.
<laughs>
Чесно. І це теж запам'ятати то все, це взагалі страшно.
Чотири роки в школу ходити, то можна запам'ятати, правда?
Ну.
Але я, наскільки бачу, що ти дуже любиш так їздити по конкурсах, так?
Так.
Угу.
І бачу, що там такий гарний...
Тобто ти цілком і повністю готова до е, кар'єри співачки, так? От, там суцільні гастролі, нові знайомства.
Так.
І готова до змагань у нашому конкурсі.
Так, я готова.
Ти налаштована на перемогу?
Ну, так, можна і так сказати.
А хто тебе підтримує? Ось ти сказала, я буду брати участь у конкурсі.
Е, е, мене підтримує багато, е, всі мої друзі, е, моя вчителька, всі мої знайомі.
А мама дуже зраділа? Чи сказав, боже, ще один конкурс, скільки ж можна?
Так.
Мама, мама підтримує.
Ні, мама зраділа.
Мама підтримала.
Так.
Мама звикла.
Так, мама привикла вже.
Угу. А що зазвичай ти співаєш?
Мені зазвичай підходять більш е, жваві пісні на е, більш таких у- українських композиторів, е, такі більш про Україну.
Угу. Угу.
Угу. А підходить, хто сказав, що під тобі підходить?
А хто тобі...
Ти сама так вирішила?
Ну, мені більш вони, е, їх легше співати, і вони мені більш подобаються.
Угу.
Угу.
А ми хочемо нагадати нашим глядачам, що якщо ви теж підтримуєте Юль, е, Даринку, ви можете телефонувати до нас у прямий ефір нуль вісімсот двадцять один двадцять сімдесят. Отож, телефонуйте, підтримуйте. А також ви можете телефонувати у Skype. Я гадаю, що Даринці буде дуже приємно, що ви підтримуєте її у цьому конкурсі і бажаєте їй успіху. А також нагадуємо, що якщо вам сподобається, як Даринка співає, обов'язково проголосуйте.
І голосувати потрібно на офіційній сторінці конкурсу «Співай за мрію».
Окрім того, що ти співаєш, що ж ти ще любиш е, робити?
Я е, граю на фортепіано.
Чим займаєшся?
От, ну, тут я дивлюся, тут є ще диплом з портретом Влада Ями. Я так розумію, що це не за спів і не за фортепіано тобі вручили диплом.
Е, я також е, ходила на танці в студію, е, в студію дзвіночок, народного танцю «Дзвіночок».
Угу. Дзвіночок.
Ми їздили в місто Вінниця і е, нам всім роздавали по грамоті.
Угу.
Головою журі був Влад Ямата.
Тобто це, ага, тобто це у вас був ансамбль, так?
Так, ансамбль народного танцю.
Угу.
Угу. А в нас є дзвіночок. Тебе вже хочуть підтримати. Хтось нас почув і телефонує. Алло, доброго ранку. Алло.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, ми вас чуємо. Хто до нас телефонує?
Це телефонує вчителька вашої учасниці, яка зараз у вас в студії, Даринки Середи. Е, хочу, по-перше, побажати вам гарного настрою, ну і підтримати свою ученицю, бо вона дуже гарна, талановита, дуже працелюбна дівчинка, мрійлива.
Вчителька твоя.
Я хочу, щоб всі її мрії здійснилися.
А ви вчитель е, вокалу чи вчитель е, класний керівник?
Вчитель вокалу, так.
Угу.
І мені дуже приємно, що е, я змогла, змогла е, привити їй любов до пісні, бо вона надзвичайно любить співати і хочу, щоб всі її мрії збулися.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо за дзвіночок. Приємно, правда, коли вчитель е, підтримує і все ж таки задоволена вчитель, що тебе сюди делегували. А школа теж, мабуть, знають, правда? Учні школи.
Так.
А як от е, в школі е, зреагували на те? Адже якщо ти переможеш, то усі учні із е, твоєї школи сюди приїдуть до нас на екскурсію. Вони про це знають?
Так. Е, ні, вони про це не знають.
Як? Ти ще їм про це не розказав?
Ні, я про це їм не розказала. Е, я думаю, е, так, я хочу зробити це.
Ти хочеш зробити сюрприз. Каже, ребята, я виграла, ви їдете <laughs> до нас.
Але щоб перемогти, то треба велику кількість голосів. Е, То все одно ж ти повинна сказати в школі.
От у вас є, є однокласники, які зареєстровані у Фейсбуці?
Я скажу. Є.
Є. Так от вони ж можуть, ну, це їхній прямий обов'язок телефону, о, тобто заходити на сторінку і віддавати голоси за Даринку. Май, майже як в, в Риму.
Отож, якщо...
Заходити на сторінку, віддавати голоси за Даринку.
<laughs> Так. А ти знаєш, а Даринка теж поет.
Я поет.
Між іншим, Даринка теж вміє говорити і писати в риму. Я правду кажу?
Так.
<laughs> Я бачу, ти з гарним таким записником прийшла.
Угу.
Це моя збірка невеличких віршів.
Угу.
Угу. Може, ти нам е, щось...
Ну, а про, про що ти зазвичай пишеш?
Ну, е, я пишу про те, що відбувається, про свої мрії, про свої захоплення.
Угу. Угу.
про те, що мене оточує.
А ти усім дозволяєш е, твої вірші читати, чи ти сама їх читаєш? Кому- Чи...
Ну, я сама більшість їх читаю, так, комусь.
А є такі, які ти не дозволяєш і ні- ніхто їх не чув?
Ну, хіба що нові є, я ще їм м, нікому їх не читала.
Угу.
Угу. А що ти нам сьогодні прочитаєш?
Ну, я хочу прочитати вам свій віршик, я його написала недавно, це мій най, е, найновіший віршик про сім'я нот.
«Сім'я нот»?
Так.
О, яка цікава назва. Про що він?
Він про всі ноти, е, про всі ноти з гами.
Угу.
Угу.
Ну, давай.
Ми тебе слухаємо.
Сім'я нот. От зібралися усі, до ре мі фа соль ля сі, і остання нотка до, головна у гамі бо, з цієї ноти всі октави почнуться легко без управи, а нота ре теж голосиста, у гамі вправна танцюристка, і мі, і фа, і соль, і ля, ще не скінчилась гама ця, і є управна нота сі, аж танцювати хочуть всі, ось всі із, на-, із нашої сім'ї, що до ре мі фа соль ля сі.
Дуже гарно, правда?
Здорово.
Е, й- е, я тобі от бажаю, щоб в тебе обов'язково була збірка не рукописна, а щоб ти видала збірку. Власну.
А я, знаєш, так ще от що скажу, що коли ти станеш співачкою, а ти хочеш стати співачкою професійно, так?
Дякую. Так, я хочу стати співачкою.
То у тебе, я так думаю, що у тебе не буде проблем абсолютно з автором пісень.
А в тебе буває так, от ти на фор-, е, на фортепіано вчишся, е, грати, ти вже, мабуть, і граєш гарно, правда? Е, е, чи буває так, що ти от сама собі на свої слова складаєш якусь музику? Музику доводилось складати чи ні?
Ну, поки що ні.
Не пишеш?
Угу.
Але я на слух підбираю ноти і граю іншу музику, я- яка є е, вже професійною.
Угу.
А ти хотіла б, е, щоб е, складали музику на твої вірші?
Так, хотіла б.
Ну, все попереду.
Я гадаю, що тут сидить е, відома е, співачка, відомий автор пісень в майбутньому Дарина Середюк.
Угу.
Ми,
Колись ми будемо е- шкодувати, що не взяли у тебе автограф.
ми візьмемо авто, <laughs> ми візьмемо автограф обов'язково.
Хоча чого? Ми можемо візьмемо після передачі, візьмемо в тебе автограф.
У нас фото буде на згадку.
І коли будуть черги стояти, ну, ми будемо торгувати твоїми автографами.
<laughs> Ти молодець, ти справді молодець. Ти така скромна, але ти стільки багато усього вже досягла і стільки багато усього вмієш. Я так, спокійна і впевнена.
І головне, що впевнено в собі, це дуже класно.
І я гадаю, що тобі багато хто заздрить. Нехай ця заздрість буде такою білою.
Ну, не знаю.
А ця, цей спокій і впевненість, напевно, від мами йде. От мама сидить теж така спокійна, впевнена в собі. Я так думаю, що може і з мамою поговорити ще трошки.
А ви найбільше хвилює...
Роз...
ви найбільше хвилюєтесь чи Даринка на конкурсах?
Чи вона вас заспокоює, мам, та все нормально буде.
Е, Чим далі, то тим більше вона вже починає хвилюватися.
Угу.
Так. Поки менша була, то вона не так хвилювалася.
Ви хвилювалися?
Більше я так. <laughs> А зараз, ну, я там знаю. Я ж не знаю, що в неї там в душі твориться.
Угу.
Ну, видно по ній, що вона так трошки переживає, але, ну, старається цього не показувати.
А ось, е, вона ва- у вас одна, так?
Ні, в нас ще є мен- мен- меншенька сестричка, так.
У вас ще сестричка є. Так, ми бачили фото. А ось е, менша е, ваша донечка е, теж е, іде ш- е, шляхом Даринки чи ні?
Ну, старається, співає, ходить так само на хор в школі. Ну, ще поки що у нас Даринка просто займається і танцями, і вокалом з садочка
Угу.
Угу.
старшої групи.
Це ваша родина, так?
Е, Так, це наш тато і наша сестричка. Вот. Але, ну, співає, щось там танцює трошки.
Граю на фортепіано.
Ходить же в перший клас, так, грає на фортепіано. Ми пішли в музичну школу. Ну, така, більш сором'язлива.
Угу.
А як зазвичай ось ти проводиш свій вільний час? От і, чи з сестричкою, чи з друзями?
Е, Я свій вільний час е, більшість проводжу з сестричкою, тому що і їй сумно, і е, ми то граємось, то їй щось пояснюю.
Це щедрувати ходили в цьому році.
Вона тебе...
Угу.
Угу.
Це наша ще двоюрідна сестричка.
Це ми, миш, миші чи коти?
Котики, котики.
Котики. Ага.
Е, Ти кажеш, ти з нею граєшся. А чи- як ви граєтеся?
Ну, от вона, е,
Ми грались, ми колись грали хованки.
от вона також дуже любить грати хованки, по всій хаті її шукаю. Е, Може так сховатися, що е, м- не, мо- не зможу най- знайти.
Угу. Починаєш тоді вже переживати, правда?
Так.
Буває таке. А з друзями своїми, на перерві, в школі. От як зараз е, ось такі дівчатка, як ти, проводять свій вільний час?
Так, буває. Ну, в нас кожного, кожного дня в школі проводиться фізкульт-хвилинка зранку, і більшість е, ми е, там е, рухаємось, проводимо час всією, всім нашим поверхом, всі е, класи збігаються на перерві і всі танцюють, всі
Угу.
А.
веселяться.
Угу. Цікава у вас школа. А зранку ти кажеш, фізкультхвилинка, це, мабуть, зарядка така, так?
Так.
Це вся школа збирається?
Ну, не вся, е, збирається тільки той поверх, на якому я вчусь.
Угу. А хто проводить?
Проводить наша вчителька зарядку.
Угу. Це та, яка дзвонила.
І ні.
Ні, це дзвонила у нас з студії з Ковеля.
Вчитель вокалу.
Ага.
Так, вона ще займається у нас в студії естрадного співу «Надія» в Ковелі, керівник Ірина Новожилова.
Угу.
Це вона телефонувала.
Угу.
Так, це ми з п'яти років в неї займаємося вокалом, ну а вже в школі з першого класу.
Але ми твоїх друзів теж можемо сьогодні побачити.
І от просто зараз ми побачимо.
Це твоя школа, так?
Так.
Це наша улюблена школа, опорний навчальний заклад Люблинецька загальноосвітня школа. Вона має дуже багато талантів. І навіть дві наші учениці приймають участь в конкурсі «Співай за мрію». Сьогодні ми будемо вболівати за Даринку Середу. І вболіває за неї вся школа.
Угу.
Дорога Даринка, ми тебе вітаємо, що ти приймаєш участь в такому відомому і престижному фестивалі. В тебе сьогодні перший раз була відеозйомка. Ти виступила і ти виступила достойно. Ти займаєшся музикою з дитинства, займаєшся в мене вокалом з першого класу. І я маю великі надії на тебе, адже той виступ, який буде сьогодні, це вже є велика твоя перемога. Я тобі зичу лише перемоги і завжди успішності, і завжди, і в усьому.
Дорога Дариночко, ми радіємо всі разом сьогодні, що є свідками того, що розвивається твій талант. Ми пишаємося тим, що ти серед нас і що ти встигаєш не лише гарно співати, здобувати перші місця на конкурсах, але ще й встигаєш дуже гарно вчитися, маєш багато друзів і головне, що ти є дуже хорошою людиною. Бажаємо тобі успіхів і дуже сподіваємося, що побачимо тебе ще не в одному ефірі на різних телеканалах. Даринко.
Угу. Так, рахуй, рахуй, скільки їх тут є, і порахуй, чи буде стільки лайків.
Угу.
Так, а ми перевіримо.
Ми, ми перевіримо, перевіримо.
Ми перевіримо <laughs> обов'язково. Якщо ви дивитеся зараз, дивитеся зараз, я звертаюся до твоїх друзів, адже я гадаю, що у вас уроки коли розпочинають ще не, не вісім тридцять.
Ще не розпочинаю.
вісім тридцять, якраз, якраз хтось в дорозі, хтось вже в школі, хтось ще вдома досипає. Якщо ви дивилися на Даринку, дивилися, бачили себе, тож телефонуйте і підтверджуйте свою підтримку в прямому ефірі.
Ну, я так гадаю, що вже варто, напевно, послухати все-таки, як співає Даринка. Ти готова?
Так.
Звичайно.
А що ти будеш співати?
Я, е, напевно, е, заспіваю пісню Христини Соловій.
Ні, ну, ну, заспівай так.
Заспівай.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся тінь. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно. Вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Молодець. Так, вокал?
Ну, це я на фортепіано граю. <laughs> Так.
А, це ти граєш. Молодець.
Ну, гаразд. А яку пісню ти на конкурс представила?
Я на конкурс представила пісню «Країна мрій».
«Країна мрій» Олега Скрипки.
Так.
Так. Ну що ж, тоді слухаємо. Дарина Середа, «Країна мрій».
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту. Чула я, чи то снилось мені, що існує країна мрій. В той країні росте чарівний гай. В гаї той може кожен війти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар. Ой, несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Ой, несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Там є своєрідні ходи, що сягають самих глибин. Там тварини небесної журби є. Але я не питаю себе, де на мапі країна ця, та й негайно рушаю в дальню даль. Ой, несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Ой, несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні.
Вемба, вабунджемба, вімба я бунджо, да несе мене ріка. Ой, несе мене ріка, в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Ой, несе мене ріка, в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Країна мрій від Дарини Середи.
Драйв. Ми <laughs>
Драйв. Драйв, кайф, рок-н-рол. І просто класно.
дякуємо тобі. Дякуємо тобі за цю пісню і виконання цієї пісні.
Дякую.
Я думав, що Олег Скрипка, ну, страшенно був би втішений тим, що його справа живе.
<laughs> Так.
<laughs>
Час ефіру спливає. <laughs> Хочемо подякувати, що ви все ж таки зважилися брати участь в нашому конкурсі. Бажаємо тобі перева-, перемоги, щиро бажаємо перемоги, адже ти нам дуже імпонуєш і нам ось так приємно з тобою спілкуватися, і дуже сподобалася пісня.
Дякую вам.
І усім глядачам хочемо сказати, заходьте на офіційну сторінку у Facebook, знаходьте там ролик під номером тридцять дев'ять у виконанні Дарини Середи і обов'язково лайкніть.
Дарини Середи. І особливо...
І голоси рахуються на офіційній сторінці.
Так. І особливо це стосується тих школярів, які підтримували відео.
У цієї групи під... Так. Ми обов'язково порахуємо. <laughs>
Так ми з'ясуємо, хто не проголосував, чому не проголосував.
Так. Але все ж таки ми гадаємо, що голосів буде набагато більше, <laughs> як усіх, хто тебе сьогодні підтримував.
Дякую.